Незламна Україна від найдавніших часів до сьогодення. Кожен бачить її по-своєму. Дізнавались думку молоді у рамках одноіменного просвітницького проєкту. Почався конкурс есе ще до повномасштабного вторгнення країни-терориста Росії. Однак сьогодні тему творів довелось змінити.
Перший конкурс був присвячений 400-річчю Хотинської перемоги українського козацтва і наших союзників у Хотинській війні, яка врятувала Європу тоді від османського поневолення. Це, звичайно, була дуже важлива подія, але <clears throat> вже минулого року нам стало ясно, що от ті події, які почались у нас 24 лютого минулого року, широкомасштабне вторгнення військ Російської Федерації, широкомасштабна агресія проти України, звичайно, <clears throat> потребувало нових конкурсів. І перший, який ми провели саме от таких воєнних умовах, це «Україна рятує Європу від часів Сагайдачного до сьогодення».
Молодь часто задумується про Україну, її минуле, майбутнє та, звісно ж, її сьогодення. Свій творчий погляд вирішила продемонструвати журі і другокурсниця Віта. Дівчина торік вже брала участь у проєкті. Говорить, теми завжди актуальні та цікаві.
Сама підготовка дуже була цікава, тому що ми зустрічалися з паном Андрієм. Перед цим ми поговорили, там обговорили теми, як писати, про що писати, про що було б краще, цікавіше, як оформити правильно, як правильно так піднести людям, щоб їм було цікаво. Я насамперед хотіла показати, що так як і зараз іде таке братерство між країнами, наразі це йде, ну, найбільше це Польща, також Литва, про що й писали, що і зараз. І тоді це було дуже так дружньо, така підтримка була.
Минулорічна тема «Україна рятує Європу від Сагайдачного до сьогодення» потребувала знань з історії. Хоч для когось це може виглядати як перешкода, студентку Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу це не зупинило.
Дуже важко було, тому що не знаєш, як правильно описати цю ситуацію, тому що, ну, ти насправді там не був, не знаєш, як там все було, читаєш дуже багато історій, книг багато читаєш, багато прикладів, щоб, ну, знати, як його все оформити правильно. Потім хвилюєшся, коли вже результати, що буде далі, чи ти там хоч якесь місце зайняв, чи ні. Потім вже саме нагородження, ну, це було прекрасно, тому що, ну, ми не очікували, що до нас буде таке дуже хороше ставлення, що нас так всі добре приймуть. Таке, ну, дуже класно.
Взяти участь у конкурсі есе можуть як студенти, так і старшокласники. Для учнів є окрема номінація. А от умови для студентів відрізняються, адже вони вже мають досвід. Однак для всіх учасників вимоги єдині.
Це саме творчість, це, так би мовити, креативність, Це, так би мовити, висока громадянська позиція, патріотизм, тому що тема надзвичайно сьогодні хвилює нас і <clears throat> наших партнерів. От долучилося, як і в минулому конкурсі, посольство Литовської Республіки в Україні, яке теж буде відзначати от кращих учасників. І, звичайно, що нам не потрібні якісь там копії, копіювати інтернет-ресурси, як це часто роблять.
Наштовхнути на думку та допомогти з написанням сприяють зустрічі у Прилуцькому краєзнавчому музеї. На одній з таких цікавий екскурс в історію провели координатор проєкту Андрій Вертегел та журналіст Ростислав Мартинюк. Вони розповіли студентам про український контекст у світовій історії та у сучасності. У свою чергу молодь без упину ставила запитання та намагалася розібратись у темі.
Ми сподіваємося, що будемо ще не раз і в Прилуцькому краєзнавчому музеї, і, так би мовити, в інших центрах, які саме цікаві для молоді, розповісти більш детально. Сподіваємося, що новий конкурс, який ми сьогодні представляємо, <clears throat> «Незламна Україна від найдавніших часів до сьогодення», от також прилуцька, так би мовити, студентська спільнота от буде впевнено лідирувати, і бажаємо їм успіхів.
Прилуцьке студентство дійсно вражає. За словами Андрія Вертегела, координатора проєкту, наша молодь вразила журі конкурсу. Однак не тільки їх приємно здивували роботи студентів. Куратору талановитої молоді Наталії Гроні також сподобались теми та твори своїх студентів.
Група така мотивована, серйозна, яка хоче працювати, може працювати. Як кажуть, у них горить в очах, в руках, і вони готові до праці і до бою в аспекті текстотворення. Я, як викладач, повинна, звичайно, їх згуртувати, повинна опрацювати той мовний матеріал, який вони мені готують, і підвести до спільного знаменника. Звичайно, для мене це теж цікавий момент, тому що я, як людина, яка вчилася в зовсім трошки іншому столітті, хочу сказати, що я вчила різну історію, нову, новітню, але я не вчила історію України. Тому я разом зі своїми студентами вчу історію, узагальнюю, втілюю їхні думки в життя. І я думаю, що це приємно, коли ти вчишся разом зі своїм молоддю, з молодим поколінням.
Тема боротьби України, на жаль, і досі залишається актуальною. Наша нація має робити все, щоб країна жила та розвивалась. Погляд через призму минулого допомагає нам будувати наше майбутнє.
На сьогодні ця тема дуже актуальна, адже ми бачимо, що вся Європа стоїть на захисті нашої держави, допомагає нам. Тому, вочевидь, той же конкурс «Україна рятує Європу від Сагайдачного до сьогодення» має проєкт з проєкцією на сучасний етап, на сучасну історію. І ми починаємо працювати над новим конкурсом, який теж відображає на сьогодні в проєкті Нашу історію і хочемо сказати, і бачити хочемо, що це буде, звичайно, тільки в позитиві. Україна переможе.
Студентка Віта не хоче розкривати всі карти, тому про свою роботу говорить небагато. Здебільшого дівчина слухає та бере участь у дискусіях. Однак зізнається, що скелет майбутнього есе вже придумала.
Я вже почала писати, в мене є ідея, поки не скажу. Але я прийшла і сьогодні приїхала, щоб послухати, можливо, якийсь, ну, такий буде підштовх до того, щоб мені щось краще написати, якась, може, ідея, що буде краще, до чого я можу дописати, щось додумати, як краще піднести це людям.
Показати свою обізнаність з української історії та проявити свій креатив можуть студенти та учні старших класів. Подати роботу можна за електронною адресою. Конкурс есе «Незламна Україна» від найдавніших часів до сьогодення буде тривати до 24 серпня.